Ви просто подивіться на цю красоту. Просто сівалка, як вона виглядає. Це щось неймовірне, реально. Це щось просто неймовірне. Гідравліка, дивіться, як шланги прикріплені, як це все зроблено, просто наскільки якісно. Як будто якийсь, я не знаю, спорткар <laughs> в мірі сільгосптехніки. Подивіться, наскільки все якісно, просто я в шоці. Нема що більше сказати, не знаю. Отака от сівалочка, отакі от колеса прикатуючі, шланги. В общем, це Sirius, да? Sirius 8004, 8-метрова. 8-метровий посівний комплекс. На 12,5 см міждорядка, 8 метрів захват, 280 кінських сил потрібно, щоб ним працювати. І на 5900 літрів бункер. І що, бункер без добрива чи з добривом? Я щось не розумію. У мене сівалка, блін, стоїть така теж 9-метрова. І всі кажуть, без добрива не хочемо купляти. А тут от нові навіть без добрива продають. Гляньте, як вона виглядає тут. Ню, бачите, нова модель, тільки випустили. Тільки тут от перший раз її представили. Подивіться, яка красота, як все продумано, гляньте. Як все продумано. Йо-моє. Не вистачає слів. А це от вона в роботі, бачите? Це вона в роботі.